За даними дві тисячі шістнадцятого року, найбільший вилов риби був у Китаї, Індонезії та США. А обсяг збору аквакультури, тобто морепродуктів, вирощених в штучних умовах, сягнув вісімдесят мільйонів тонн. За виловом аквакультури лідером є Китай, на який припадає більше половини вилову всього вилову аквакультури у світі. Також до трійки входять Індія та Індонезія. До топ десять промислових видів риб у світі увійшли ментай, перуанський анчоус, смугастий тунець, сардинела, ставрида, оселедець атлантичний, скумбрія японська, тунець жовтоперий, тріска атлантична та анчоус японський. До топ чотири промислових видів ракоподібних у світі увійшли креветки, краби, омари та гастроподи. До топ десять найпопулярніших за обсягом вирощування видів аквакультури у світі увійшли білий амур, товстолобик білий, устриці, короп звичайний, тиляпія нільська, креветка білонога, товстолобик строкатий, карась, катля та лосось атлантичний. До топ десять найпопулярніших у світі за обсягом вирощування видів аквакультури, а саме рослин, увійшли водорості, такі як ламінарія японська, гарцелярія, ундарія периста, різні види червоних водоростей та хідзики.